Доброго дня, діти! Знайомтесь, це робот Роббі. Чи знаєте ви, хто такі роботи? Роботи – це машини, деякі з яких своєю будовою схожі на людей і створені для виконання якихось завдань. Роббі працює кур'єром. Сьогодні йому треба віднести пакунок з іграшками до дитячого садка. Маршрут він дізнається за допомогою навігатора. Але у Роббі збились налаштування. Він не знає, що означають стрілки. Тому спочатку йому необхідно з'явитись до сервісного центра для оновлення налаштувань. А чи знаєте ви, що означають ці стрілки? Давайте згадаємо. Ви вже знаєте, що ваші ручки хоч і схожі одна на одну, але все ж таки відрізняються. Це права рука, а це ліва. Діти, покладіть перед собою ручки та пограйте пальчиками. Спочатку пальчиками правої руки, а тепер пальчиками лівої руки. Стрілки мають схожі назви. Та, яка вказує на праву руку, означає напрямок вправо, а та, яка вказує на ліву руку, означає напрямок вліво. Це вправо, а це вліво. Як ви думаєте, що означає ця стрілка? Ця стрілка означає напрямок вгору. А ця стрілка що означає? Ця стрілка означає напрямок вниз. Повернемося до Роббі. Як ви думаєте, маршрутом якого кольору він може дістатись сервісного центра? Синім та зеленим маршрутами. Який з них, на вашу думку, коротший? Зелений маршрут коротший. Допоможемо Робі пройти до сервісного центра. Він не знає напрямків, але він знає кольори та фігури. Отже, спочатку Робі треба рушити вниз до червоного круга. Повтори. Вниз до червоного круга. Куди тепер треба рухатись Роббі? Вліво до зеленого квадрата. Куди далі? Вниз до жовтого трикутника. Далі сам проклади маршрут для Робі, називаючи напрямок та фігуру з кольором на шляху. Вправо до синього круга, вгору до червоного квадрата, Вправо до зеленого трикутника, вниз до жовтого круга. Повернувши вправо, Робі опинився у сервісному центрі, де йому не тільки оновили налаштування, а й вдосконалили. Тепер йому не треба навігатор, він може сам прокладати маршрути. І щоб виконати своє завдання, доставити іграшки у дитячий садок, він склав собі такий маршрут. І хоче перевірити вас, як ви запам'ятали напрямки. Тож, щоб пройти до синього трикутника, в якому напрямку треба рухатись? Вліво. Щоб пройти до зеленого квадрата? Вгору. В якому напрямку знаходиться синій круг? Вправо. Щоб пройти до червоного квадрата, в якому напрямку треба рухатись? Вгору. Куди йти, щоб дістатись жовтого трикутника? Вліво. В якому напрямку знаходиться зелений круг? Вниз. Куди треба звернути, щоб пройти до садочка? Вліво. Діти отримали свої іграшки. Яку іграшку ви бачите справа? Машинка. Яка іграшка зліва? Ведмежа. Що знаходиться вгорі? М'ячі. Що знаходиться знизу? Кубики. Тепер, діти, завдання для вас. Озирніться довкола і оберіть 4 предмети. Щось червоне, щось жовте, щось зелене та щось синє. Та розташуйте їх так, щоб угорі був зелений предмет, а знизу синій. Щоб зліва був жовтий предмет, а справа червоний. Буду рада бачити фотографії ваших предметів. Успіхів вам! До зустрічі!